Що нині відбувається на столичному залізничному вокзалі і як готуються зустріти спецпотяга патріарха Кирила, Юлія Янчар.
За кілька годин до прибуття потягу з Москви привокзальна площа столиці наче пуста. Пасажирів не так і багато, хоча всі потяги ходять за звичним розкладом. Що ми вже встигли помітити, це те, що з виходу метро Вокзальна, там де зазвичай стоянки паркуються таксисти, нині порожньо. Також тут десятки правоохоронців і у формі, і у цивільному обходять територію. Частина вулиці Симона Петлюри, яка веде до вокзалу, повністю розчищена від припаркованих авт. Знаки парковань завішані чорними простирадлами. Самі ж водії таких посилених заходів безпеки вже давно не пригадували.
Я спрашиваю товарища капитана, он говорит, езжайте к себе домой, паркуйтесь, да. Это, говорит, не ко мне вопросы, мы выполняем, говорит, мы служим, говорит, народу.
Якби це завжди було для людей, то я б ще зрозумів. А це показуха очередний раз.
Ймовірно, спеціальний потяг патріарха Кирила, з яким їде ще численна делегація, а також і хрест Андрія Первозваного, прибуде на першу колію, адже тут зарані очистили всі торговельні площі. Тут вже на поготові щити та загорожі, якими забезпечать спеціальний коридор для проходження делегації. За інформацією правоохоронців, тут на місці з 6-ї години біля вокзалу почнеться так звана карантинна зона. Вся прилегла територія буде перекрита як для приватного, так і громадського транспорту. О котрій точно прибуде потяг патріарха Кирила, поки невідомо. Ймовірно, це буде 7:30 або о 8:00 вечора. Сьогодні же ж керівництво вокзалу заборонило будь-яке знімання усередині вокзалу. Юлія Янчар, Олексій Синельников, програма «Вікна СТБ».